Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, це Оленка з Канади. Пам'ятаєте, в наші часи, за часи нашої а, юності а, були такі, такий парфюм був, <laughs> у мене він є тепер знову. Написано Paris Perfume, але я знаю, що це польський парфюм. Пам'ятаєте за часи молодості? Хто пам'ятає, напишіть. І називається він «Być може». Być може. Може бути, може бути. Що може бути після закінчення війни, коли війна буде закінчена? Так, нагадує мені <laughs> мої, мої молоді роки. Що може бути? Такий парфюм. Бачите. А тут у мене карти Кіпер. Я взяла такі карти, бо вони, ну, німецькі карти, які показують практичність. Багато моїх земляків тепер в Німеччині живе, хто дивиться мій канал. Бажаю вам щастя, отакі карти. І на дні у колоди була карта High Honor. Це, мабуть, карта говорить за, про закінчення війни. Вже салют героям. Побачимо, що може бути, быть може. Хто володіє українською, той і володіє польською, можна сказати. Я полька за мамою. І в мене мама полька, а батько в мене одна мати з Макіївки, це мати батька, а мати полька це, ну, це мати сто відсотків полька. І ще двадцять п'ять відсотків це мій дідусь по, по, по батьку. Ми не знаємо, звідки він. Він завжди мовчав, він пройшов всю війну, потім його а, репресували, послали його до в'язниці за те, що він якийсь анекдот розказав. А, і він не розказував нічого про себе. Я зробила тест Д Н К, і там було написано, що він у мене з Балтії, десь з Скандинавії. Може, він був з Фінляндії, я так думаю. Він такий був білесий-білесий, дуже білий. А, і, мабуть, він був з Фінляндії, я так думаю, і десь там звідти, і так, і коли вони окупували двадцять відсотків Фінляндії, то він зостався, мабуть, так. Ну, я не знаю, звідки він. То я на двадцять п'ять відсотків українка, на п'ятдесят відсотків полька і на двадцять п'ять відсотків хто з нами хто, не знаю хто.
От, і <laughs> може бути. М-м, нагадує мені моє дитинство. Що може бути? Ну, я хочу зробити так трішки легше, бо люди говорять, що я, я говорю правду, і правда вона гірка, і за те люди мене не люблять. Я колись не любила, хто новини приносив. Я ж не винна в тому, що я просто правду говорю. Я не можу, я не можу брехати, я не вмію брехати. От. Так, дивимося тут, що може бути? Ну, може бути, що ви будете заможня. <laughs> Це заможня пані, що у вас буде своя хата, своє житло, свої справи, ви будете добре жити. Ну, а що стосується України, ця карта говорить, що може бути, що Україна буде заможня. От про ці сировини, про ці копалини, що тепер а, ми хочемо, щоб нам допомогли. Знаєте, як немає держави, то нащо ті копалини треба? Ми вже закопали скільки героїв. Може, там наша treasure, а не в цих копалинах. Кому це треба копалини, якщо немає грошей їх здобути? Якщо немає держави, немає України, то кому дістануться ті копалини? А може тут, що а, краще нехай приїдуть з Америки, розроблять ці копалини, дадуть працю нашим, нашим людям. Ну, знаєте, вони демократична країна, вони в нас їх не заберуть <laughs> до себе, не, не захапають. Так що не думайте про це. Я думаю, що це, мабуть, вірно, бо що нам ще можна, пред, пред, ну, чим можна завлекти людей до нас, щоб нам допомагали? Копалини, якщо є якісь рідкі копалини, в нас буде розроблятися, то й нам буде непогано. Ну, я так бачу по цій карті. Що ви думаєте по цій? Україна буде заможня, якщо їм буде цікаво а, в нас розробляти ці копалини. Ну, я думаю, що це непогана ідея. Message of concern. Але українці, ну, знаєте, от українці якісь люди такі уперті дуже. Думають, ні, нікому свого не дамо. Ну вже ж від, відняли в нас більше двадцять відсотків, я, я думаю, що вже двадцять п'ять відсотків нашої території, бо вони вже добираються до, до повністю захопили Донецьку область і тепер вже, ну, п'ять кілометрів від Дніпра, ні, від Харкова чи звідки стоять. Слухайте, вони вже все захопили, а люди concerned about those копалини. Знова concern. Хвилюються наші люди за тим, що не треба хвилюватися, і не хвилюються за тим, чим треба, треба хвилюватися. Оце я бачу так. А як ви бачите, ви символ на карті, самі бачите, не стріляйте в піаніст, піаніста, він грає як уміє. Це я. Я тут взагалі для, для мебля. Для мебля, просто так тут сижу для вас. От. Бо карта сама все говорить.
Concern, хвилювання. You are concerned, це мається на увазі турботи. Ви турбуєтесь. Ви турбуєтесь не про те, що треба турбуватися, мабуть. І тут imprisonment. Турбуйтеся про те, щоб вони не лишили нас державності. Бо де українців, що ми? Як ті курди, що не мають державності. Скільки їх? дев'ять мільйонів по всьому світі, в них немає державності. Щоб не стати тими курдами, краще нехай беруть наші копалини, на мій погляд, так. Бо вже двадцять п'ять відсотків території нашої захопили, а ми все про копалини думаємо. От. І ще що? Marriage, карта marriage. Ну, це дуже добра карта. Це треба, ну, партнери нам будуть допомагати, вони нас не кинуть. Досить про це говорити. Досить про це говорити. Ці журналісти, вони як ці rats, як щури. Як щури. Українські журналісти як щури. Люди добрі. Я вже думала, той Жданов. <laughs> Він з Бердичева, він такий, а, ну, нормальний, я думала, відставник, такий чесний, думала, нормальний. Я його з задоволенням дивилася, доки вчора. Вчора бачу Жданов, я йому довіряю. А знаєте, як називалося відео? Значить, була заставка така, що там в противогазах люди, і вибух о, атомний. І заставка така, що у ворога вибух атомний, вже багато жертв, і все, все, кінець світу. А він про це геть ні слова не сказав. Просто заголовок такі, люди добрі. Геть, якщо вже Жданову не можу довіряти, то, мабуть, нікому вже не можу <laughs> довіряти в Україні. Бо в Україні вони як щури, вони тільки гроші хочуть, вони тільки цілий день накручують, накручують тих бідних українців про війну. Бо знають, що українці тільки про це можуть думати і говорити. А я вам, коли роблю пасьянси, хіба ви їх дивитесь? Ні, бо вам не цікаво це. Ви, ви слухаєте неправду. Неправду про війну, неправду про мир, неправду про Америку, неправду про Європу, неправду про себе. І вже всіх брехні все життя живете. От. Wealthy men. Будуть допомагати американці. Американці що ж не тільки Трамп. Це Конгрес, там половина нормальних, половина ненормальних. Ну, як скрізь. Скрізь в світі так. Половина нормальних, половина нормальних, ненормальних. Світло й темрява. Ну, боротьба йде завжди. Wealthy man допоможе нам, ну, взагалі будуть допомагати. От, і світ буде допомагати, і Європа буде. І у нас багато друзів. У нас друзі – це люди, які нормально мислять у світі. Ми щасливі, що у нас такі друзі, що вони не за себе думають, а за те, щоб всім було добре. От. Це хороша карта. Не треба думати, що кинуть, не допоможуть, будуть допомагати. Думайте про себе, що ви можете зробити. Не те, що вам зроблять, а що ви можете зробити для світу.
Тоді світ вам дасть все. Це карта подарунок, щоб Україна була для світу подарунком, а не тим, що треба тільки гроші давати, корупція їх пожирає. Тут е, ці вороги України всередині. Думайте про тих, хто говорить, що патріот, а насправді корупціонер — це не може бути патріот. Come on. В Україні всередині є вороги, дуже серйозні вороги. І а, думки, бачите, думки. Чоловік про вас думає, якщо ви за кордоном в еміграцію і біженка, чи ще якось по-другому думає про вас, переймається. За родину думайте про свою, думайте за своїх дітей. І мені питають, що робити? Робіть все на користь дітей і ніколи не будете помилятися. Оця карта була на дні у колоді, вона говорить, що буде, ну, буде все добре. Ми перемагаємо тим, що ми доки тримаємося своєї держави. У нас є своя держава, ми відступаємо, але ми супроти дуже великої навали. І ми перемагаємо, бо ми маємо свою державність. Боже борони бути як курди. Тут у нас communion, це українці по всьому світі. І в наші, ви повинні знати, що і буде ще більше українців за кордоном жити, чим в Україні. Україна – це діаспора, діаспора скрізь, діаспора говориться по, по-англійськи, такі, такий насил йде на діаспора, то я кажу діаспора. Кажу. От діаспора і Україна тепер вже п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієте, стільки, скільки по світі живе українців, стільки і на, на теренах України теж. Так що треба вам, ну, бути разом з нами, а не думати, що я така погана, бо я канадійка. Що це, що це значить? Бачите, у нас тут є такий, такий ем, літучий корабель і літучий корабель і якір разом. То треба, щоб стабіль, стабільна була обстановка в країні і щоб нам е, мрію мати, і щоб мрія здійснилася. Ну, давайте, <clears throat> так, сума тут, сумарно. Чи буде а, перемога? Ну, що за перемогу ми говоримо? Що перемога? Забрати свою територію ми не можемо тепер їх забрати. Заберемо, чи колись так, заберемо дипломатично, точно, тут показано, дипломатія, ком'юніті з часом. Але коли це буде? Може через сто років. Нам про це тепер думати? Чи треба сьогодні жити? Копалини, я вже за копалини сказала. Gift говорить, що буде допомога і від Євросоюзу, і від всіх наших партнерів, і всіх, хто, хто поважає, любить Україну і хоче підтримати, коли добро воює зі злом. Ну, ви знаєте це все. От. Але я тут не бачу, що буде завершення війни цього року. Ну, як воно може бути, але тільки капітуляцією України. Ну, ну ми, ну, ми ж не перемагаємо, щоб територію забрати. От. І якщо ви не хочете віддати всю свою територію, і якщо ви хочете розумно бачити, то тут, ну, якщо ви не хочете капітуляції, то ми бачимо, що війна тільки може завершитися, закінчитися цього року капітуляцією України. Якщо ви не хочете капітуляції, то будемо продовжувати відстоювати своє. А що про копалини, про це все, про вибори, то я не бачу тут виборів. Я бачу, що коаліція повинна бути. Може, навіть не, не мати президента тепер, а мати таку коаліцію а, різних думок. Ну, от. За часи війни, за часи війни які вибори, що смієтеся? Отак тут. Хочете вірте, хочете ні, це ваші справи. Я говорю те, що бачу. Хай Бог береже, побачимось. Треба виключити мені тут стрім.